Сьогодні рівно 41 день, як я прийняв рішення, що я хочу почати заробляти онлайн, щоб бути незалежним від локації, і я почав знімати свої перші відео. І так, від сьогодні ми переходимо просто зі зйомок відео до якихось конкретних дій, і які завдання ми маємо на сьогодні. Найперше, я хочу виділити цих 3 дні до початку наступного тижня на підготовку до активної роботи. Ну, найперше, мені треба організувати своє робоче місце. Як ви можете бачити, у мене на квартирі багато скверфітів, багато місця, де можна працювати, але відкритого. У нас є кімната, спальня наша, є кімната для дітей, але немає <laughs> кімнати закритої офісу для мене. Бо моєму типу характеру я люблю працювати в такому закритому приміщенні, бути сконцентрований, тому що, як ви знаєте, коли у вас є дітки, вони кожні 2 хвилини щось вас запитують, тому мені треба знайти і організувати якесь закрите приміщення. Я ще <laughs> навіть не уявляю, що це має бути, але це треба організувати. Далі мені треба по напрямку, як ви знаєте, у мене три напрямки буде доходу: це соціальні мережі, далі створення продукту, третій навчальний напрямок. Так от, по Ютубу мені за цих 3 дні треба зареєструвати англомовну сторінку. До речі, почитав, що AI не працює, придеться буде говорити самому. Подивимося, чи я це зможу, чи ні. Судити буде вам, але це треба зробити. Далі по товарах. Треба замовити екземпляр товару, який я хочу вдосконалювати, і наприклад, якого хочу робити свій товар, оцінити, чи я зможу це технічно, чи не зможу технічно. Тому що ви пам'ятаєте, я не просто хочу займатися 3D-друком, а я хочу скомбінувати технології з 3D-друком і пробувати створити якийсь товар. Також мені треба буде замовити 3D-принт, щоб почати вчитися на ньому друкувати, моделювати і так далі. І по напрямку навчання мені треба буде створити сторінку, навчальну сторінку, в якій я буду публікувати відео і пробувати збирати аудиторію перед тим, як запустити навчальний продукт. Тому ось такі завдання на моїх 3 дні. Завтра буде наступне відео, де я розкажу, що я вже зробив, що треба зробити. Так кожного дня буду показувати свій прогрес, як зі звичайного нуля, без великих ресурсів, пробувати отримати онлайн-незалежність. Тому слідкуйте, підписуйтесь на сторінку, буде цікаво. Дякую.